Вас. Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. На вулиці ось така у нас сонячна погода вже після обід. Сонечко переходить на нашу сторону. І так у нас квітнуть стокротки. Вони стали вже дикими, неповними, але освіжають галявинку для ігор. Хотіла вам сьогодні показати відео, хотіла не знімати, а потім вирішила все-таки показати. Це ацидантера або духмяний гладіолус. Зараз дуже часто зустрічаються такі пости і в Фейсбуці. Куплю недорого клубні і перераховується. Хочу сказати до чого. Я теж люблю зекономити на чомусь, але не на цибулині. Адже маленька цибулина хоч і коштує дешевше, але зацвіте вона мінімум за 2-3 роки. Так і ацидантера. Ось я вам зараз покажу. Вона в мене була в пакетику, я купувала вже давно, було прохолодно. Ось дві ацидантери. Ціна була за 20 штук. Одна ось велика, друга маленька. Вчора ввечері я їх замочила. Сьогодні ось вони отак вже наклюнулися, з'явилися ось там корінчики. Треба почистити всі і висадити. Ось ця заквітне, а ця ні. Я вибачаюся за мої руки, я тільки що висаджувала пеларгонію в ящики садові, не дуже добре відмилася. І хотіла вам не показувати, точніше не хотіла, але вирішила. Тобто, коли ви купуєте клубінь тієї ж самої кали зантедескії, або клубінь бегонії, або ще щось таке, і вам приходить та і рябчик. Подивіться, скільки питань про те, чому не квітне рябчик. Я купила в минулому році, він у мене в цьому не квітне, навіть немає, тому що купили за там 15 гривень продавалися. Це дитинчатко однорічне, максимально дворічне. Зацвітає рябчик десь на 5-6 рік. Дуже рідко на 3-4, це дуже добре треба його годувати, щоб він став завбільшки, як великий чоловічий кулак, хоча б жіночий. Тоді він вам подарує квітку. І тут ви бачите, яка різниця між цибульками. Але я не страждаю, це мій такий теж наступний висадка і заради цікавості висаджую ацидантеру. Мені подобається, як вона пахне. Росте як гладіолус, хто вирощує, знає. І хай із оцієї кількості хоча б 5 штук заквітне, мені буде цього достатньо. Ви бачите, вони вже починають за сутки прокльовуватися, ось уже корінчики є. Я завжди так роблю, тому що сухі дуже довго лежать і дуже довго пророщуються. Ось так і голландський рис. У минулому році він квіт.
А остальні були дітками. Ось в цьому році вона наростає, ця цибулька, і, можливо, на майбутній рік заквітне, а в цьому році у мене жодна не зацвіла, бо всі поділилися на дітку. Як бачите, цвітування немає. І так погляньте з бегонією. Ось який розмір тут бегонії клубневої. Вона буде 100% квітнути. А ця, побачимо, може не дуже буде, але вже тягнеться, потрібно витягувати на світло. Бо це мало того, що вона ампельна рослина, цей сорт у мене, так ще і не вистачає світла. Тому не економте, купуйте велику цибулину, яка порадує вас в той же рік. До речі, рябчики у мене королівська фритилярія в цьому році навіть не зійшла, бо є такий період у неї спокою, що вона рік може пропустити, навіть не зійти. А ви пам'ятаєте, що я садила дуже великі розміри цибулин. Я не розкопувала ще, ну, але не думаю, що вони там пропали, бо наче я нащупую цибулинку, але буває, що вона сидить ось так в стадії спокою. Ось таке невеличке відео я вам сьогодні хотіла зняти. І побажати, щоб квіти вас радували в рік посадки. Беріть найкрупніше, і вона віддячить одразу. До зустрічі!